Зараз розкажу, як підібрати шину та ланцюг до вашої пили на прикладі пил від компанії Makita. Перше, що треба зробити, це нічого не міряти за допомогою рулетки чи лінійки. Тому що часто люди, там, знаючи довжину шини, починають щось прикладувати, чи так, чи так, чи так. Це абсолютно неправильно. Довжина шини – це умовний другорядний параметр, який вказує, яку можна розпиляти колодку, за один пропил, так би мовити. Але з урахуванням того, що у нас шина може рухатися вперед-назад, у нас на пилі може бути зубчастий упор, який також з'їдає певну довжину, робочу довжину шини, тому це умовний параметр, навіть ось виробник показав, плюс-мінус десь тут він починається, закінчується, який більше впливає на максимальну спроможність пиляння пили по довжині, ніж на підбор шини. А нам для підбору ланцюжка треба знати три параметри, для шини ті ж самі параметри ланцюжка, три штучки, і ще четвертий параметр – це сам хвостовичок, тобто як вона, шина одягається на пилу, де в неї що розташоване, отвір і так далі. По Makita одразу скажу, що на всіх пилах і мережевих, і акумуляторних хвостовик шини один, тому тут все дуже просто, все інше вже легше. Так, перший параметр, як я вже сказав, ми відкидаємо, довжина шини, це умовна її довжина, міряти там нічого не треба. Ключовий параметр – це кількість ведучих ланок. Тобто це ті ланочки, які вставляються у нас ланцюга в шину. От ми якраз їх і рахуємо. Відповідно, набігає певна кількість. Конкретно в цій пилі їх всього лише 40, але це за рахунок того, що у нас коротенька шина з робочою частиною 25 см. Далі крок ланцюга. Виробник вказує, де між якими заклепками міряти і так далі, але вже самі розумієте, якщо порахувати кількість ведучих ланок ви зможете, то зробити замір точний ось таких параметрів вам вже треба, або мати якесь спеціальне обладнання, або цей параметр треба просто знати. Всі ці характеристики вказані в інструкції до пили, або просто можете вийти на зв'язочок, я вам допоможу, називаєте модель пили, моментально скажу всі параметри, підберу шину ланцюг. Тому крок ланцюга – це друге, що нам треба знати, і товщина підхвостовик ланки ланцюга, тобто ширина канавки в шині, по якій їздить у нас ланцюг. От тут теж, бачите, точність досить велика, тобто 10 мм. В побутових умовах, якщо у вас немає спеціального обладнання, то поміряти буде важко, тому точно поміряти мається на увазі. Не приблизно плюс-мінус пів міліметра, бо, як бачите, тут точність 0,1 мм. Тому цей параметр також треба знати, він є в інструкції до пили. Таким чином, що ми маємо? Кількість ланок порахували, крок знаємо і ширину знаємо. Відповідно, цього достатньо, щоб підбирати ланцюг з будь-якого виробника, навіть іншого, навіть з бухти, тобто там, де відрізають ланцюг і з'єднують ланки. І таким чином, хоч у вас Makita рідний ланцюг, хоч іншого виробника, без питань воно буде працювати, якщо ваш ланцюг відповідає цим трьом параметрам. Ще раз, це кількість ведучих ланок, це крок ланцюга і ширина ведучої ланки. Все, без питань ланцюг поміняли, це на будь-якій пилі будь-якого виробника. Тут все дуже просто.
Ці параметри звідки беруться? В інструкції користувача раз, або по моделі можна знайти в інтернеті. От, ну, або якщо у вас Makita, то просто виходите на зв'язочок, я вам допоможу. А тепер по шині. По шині вам треба знати ті ж самі абсолютно параметри, залишається лише хвостовик. Як я вже сказав, на пилах Makita хвостовик, тобто розміри ось цієї довжина частини, ширина її, розташування отворів і отвір для подачі масла. Всередині капає масло і подається на канавку внутрішню на шині. От, відповідно, це все повинно зійтись таким чином, щоб система могла працювати. Відповідно, в чому проблема буває зачасту, коли люди підбирають шину, що у вас може шина зійтися по довжині, по кроку, по калібру, по всьому, але трошки інше десь розміри ось тут, чи розташування усіх отворів, вище, нижче і так далі, і вже шина не стане, ви з цим нічого не зробите. Тому шину треба підбирати саме або по тому розміру, або по тому виробнику, що ви маєте пилу. О, знову ж таки, якщо у вас Makita, ви ходите на зв'язочок, я моментально підбираю шину, ставите, працюєте, отримуєте задоволення. Якщо треба буде поміняти зірочку, тут треба знати лише крок і модель пили. Тому що навіть в одному модельному ряду виробника пил на кожну модель може бути своя зірочка. Тобто крок у неї один, але там є посадка, нюанси різні. От тому тут треба знати чітко модель. Знову ж таки, з Makita виходите на зв'язочок, я вам за секунду підбираю цю зірочку, купуєте, ставите, все працює. Якщо інший виробник, ну там лише до виробника треба звертатись. Також хочу наголосити увагу на тому, що виробник, який поважає себе і свого користувача, надає всю абсолютно вичерпну інформацію про характеристики своїх пил, тому це, по-перше, полегшує підбор витратних матеріалів, по-друге, дозволяє трошки поекспериментувати з різними параметрами шин ланцюгів, тому що, знову ж таки, можна міняти зірочку, шину і, відповідно, вже ставити різні параметри нашого ланцюжка. Що це дає? Це у нас повна залежність швидкості пиляння від розміру нашого ланцюжка. Тому що чим вужчий ланцюг, тим йому легше пиляти, і, відповідно, пиляння відбувається швидше. Єдиний момент, що на потужні пили, ну, знаєте, зрозуміло, це не акумуляторні, а бензинові потужні, там не можна ставити дуже вузенькі ланцюжки, тому що вони просто будуть рватися. Але якщо у вас електропила чи пила акумуляторна від Makita, ви можете трошки поекспериментувати з різним кроком, з різною шириною і таким чином підібрати той ланцюжок, який вам більше підходить. Але навіть якщо поставити те, що було одразу з заводу від виробника, це вже хороший і оптимальний варіант буде. Ось і все. Тому, як висновок, наголошую, що нічого міряти рулетками та лінійками не треба. Для ланцюжка треба знати кількість ведучих ланок, крок і ширина ведучої ланки. Все. Після цього у вас будь-якого виробника ланцюжок можна підібрати, поставити, все буде працювати ідеально. З шиною трошки складніше, тому що вам треба знати три параметри ланцюжка і який у вас хвостовичок. От, знову ж таки, з Макітою вам пощастило, тому що її я, виходите на зв'язочок, Кажете, яка у вас модель пили, я вам підбираю швиденько і все зроблено, можна працювати. Маю надію, що це відео відповіло на питання і розвіяло складнощі щодо підбору шини та ланцюга на пилу. Але якщо питання залишились, то коментарі перед вами. Пишіть або телефонуйте. На цьому все. Дякую за увагу.